Доброго дня всім, це Mykhailo Kukhar з суботніми 15-хвилинними оглядами економіки та анонсами Ukraine Economic Outlook. Я, як ви знаєте, зробив велику паузу на своєму YouTube-каналі. Не знаю, що далі, як його розвивати. І формат, який я знайшов, це не годинні, не півторагодинні відео чи інтерв'ю. Хоча інтерв'ю, якщо будуть цікаві люди, цікаві економісти, то я обов'язково запишу для вас. А це 15-хвилинні огляди. І якщо вам такий формат сподобається, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як то кажуть, в коментарях. І підписуйтеся. Якщо не хочете, не підписуйтеся. Все рівно реклама вас дожене. Отже, шановні колеги, що у нас є із головних фундаментальних новин в економіці? Перше, це те, що ми поки що не знаємо параметрів надходження зовнішнього фінансування, але попередній розрахунок наша група закінчує. Ми аналізуємо всі угоди, які Україна встигла вкласти чи отримала декларації про надання зовнішнього фінансування за ті 5 місяців, що Сполучені Штати затримували прийняття рішення. І у нас складається враження, поки що ми самі не можемо в нього повірити, що замість тих обіцяних 10 мільярдів Сполучених Штатів нам з усіх інших джерел надавали ледь не 20, а потім прийшли ще й американські 10. Це означає, що сума зовнішнього фінансування, яка була під ризиком, тому що нам потрібно було 42 мільярди на цей рік, а у нас було лише 33 на початок року під договорами. Це означає, що у нас буде 50 плюс. У нас буде 50 плюс, як і минулого року. Україна отримала 50 плюс мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Це означає дуже багато похідних речей в економіці. По-перше, стабільність курсу. Ті, хто уважно слідкує за міжбанком, вже відчули ці 30 копійок оптимізму, які у нас з'явилися. Крім того, я тепер не виключаю літньої ревальвації, хоча все буде залежати від вольового рішення Національного банку. Національний банк з початку року націлився на поступову плавну девальвацію в районі від 7 до 10%, так, щоб на кінець року курс був від 40,5 до 41,5.
Я думаю, що з цієї траєкторії Національний банк і не зійде. Хоча різні є фактори впливу і, можливо, курс трошки укріпиться в літні місяці, як ми до цього звикли. Ситуація, яка продовжує турбувати, але тут дарма протурбуватися, тут можна турбуватися, можна не турбуватися, буде до закінчення війни так, як є. І нічого нового ми не придумаємо. Так само, як і Англія під час Другої світової, у нас, на жаль, доля держави в економіці сягнула 70-80% ВВП. Минулий рік це було 3/4 економіки, це був бюджет і витрати, що здійснюються через бюджет. Приватного сектору залишилося чверть від ВВП, і це сумна історія, яку, на жаль, нічим не поправиш, і яка буде продовжуватися з нами до кінця цієї ситуації. Ви знаєте, що понад 50% банківського сектору після націоналізації вимушеної Приватбанку, а також Укргазбанку, до цього ще й не чималу долю займав Ощад. І ось вони всі разом утворюють таке ядро фінансової системи. Ну, а тепер до них ще й приєднається, я гадаю, що скоро Альфа, вірніше Сенс. Ну і у нас чутки ходять по ринку, що ніби Альфа, колишні власники, через когось хочуть викупати, бо наполягають на найшвидшій приватизації його, щоб знову викупити. Я дуже не люблю обговорювати питання корупції, в яких ніхто не розбирається, крім топ-корупціонерів. І не буду цього робити, тому для нас важливо те, з макроекономічної точки зору, ми побачимо бенчмарк угоди, яка буде чи не буде по продажу одного з великих банків з домінуючою державною участю. Я хочу нагадати шановним колегам лише з боку, ну, певен, що Нацбанк там сам прийме свої мудрі рішення, я їх не критикую, бо в мене немає даних. Ну, вони інсайдери цієї ситуації, їм приймати рішення, в якому році продавати. Я тільки хотів нагадати шановним колегам з Нацбанку історію американського фінансового сектору 2007-2008 років, коли приблизно третина активів американських банків виявилися, ну, як тоді казали, токсичними в результаті кризи з іпотечними цінними паперами.
Ну, ясно, що будь-який банк помре, навіть якщо у нього забрати там 10, максимум 20% активів. 30% це повинно було призвести до каскадного банкрутства всієї банківської системи США. І, відповідно, Центральний банк цього не допустив. Вони через різні комбіновані інструменти, там більш складна система рефінансування діє, ніж у нас. Словом, це виглядало так для простоти розуміння, що вони ніби давали рефінансування на це, ну, вони викупали ці токсичні активи на один collection банк, який вони потім закрили. Для тих, хто не зрозумів, вони давали рефінансування, а в заставу цього рефінансування, ну, оскільки ясно, що у вас забирають погані цінні папери, які там часто не коштують навіть одного цента за долар, а замість них дають вам чистий кеш. Відповідно, за таку послугу ви повинні відповідну кількість акцій свого банку віддати державі, тому що держава не повинна втрачати на падіння курсу. Ну і вийшло так, що ФРС зайшов ледь не на 30%. Ну, якийсь банк націоналізовувався на 54, якийсь на 17, якийсь на 15. Це торкнулося навіть гігантів типу JP Morgan. У всіх були чималі державні пакети. Більші чи менші, скажімо так. І всі ці пакети були продані з левериджем 3-4 у 2011-2012 роках на вторинному ринку. Коли фінансова криза закінчилася, акції JP Morgan почали коштувати стільки, скільки вони і коштували. Ясно, що в розпал кризи в 2008 вони коштували дешевше. Тому така собі ідея продавати такі цінні державні активи, як банки з мережею на всю країну, в той час, коли у нас є мінімум 10 мільярдів доларів надлишкового зовнішнього фінансування. Цифри я покажу на наступному ефірі, на наступному тижні. Взагалі ж, я чув чимало критики Національного банку за останні місяці. Я навмисно утримуюся від такої критики, чесно вам скажу, тому що не вважаю, ну, для того, щоб судити про монетарну політику Національного банку, потрібно мати під руками цифри про монетарну політику Національного банку. А до війни вони були всі відкриті, і цим радо користалися багато експертів та коментаторів. А під час війни багато з них, я б сказав, ключових показників є закрита інсайдерська інформація. Якщо ви лише здогадуєтеся про показники, то ви виглядатимете трошки неадекватно, коли критикуватимете людей, які взагалі-то зберегли банківську систему Під час повномасштабної континентальної війни? Чому на Заході досі всі дивуються? І Нацбанк може ще там скоїти 5 чи 6 глобальних помилок. Його критикують за політику облікової ставки, його критикують за штучне утворення прибутковості банківської системи. А давайте уявимо, що вони не створили б цю прибутковість. Давайте уявимо ситуацію, щоб вони, ну так як банки в перший день війни стало ясно, що їм не повернеться мінімум половини кредитів. От давайте так би їх і залишили в такому стані, так? Чи почали б друкувати гроші під ці дірки? Насправді, політика Національного банку за ці 2 роки, я думаю, що я запишу ще не один ефір, де покажу вам цифри, насправді заслуговує... Я не думаю, що вона є бездоганна. Я точно не думаю, що вона є бездоганна. І багато в чому мені хочеться, ну, не те, щоб критикувати, а задати якісь очевидні запитання до неї. Однак критикувати я не наважусь, тому що я люблю критикувати там, де в мене точно є розрахунки, як зробити краще. Ось вам варіант Б, чому ж ви його не робите? Ось він лежить на столі. Так, я можу кваліфіковано критикувати нашу податкову політику. Коли я показую макроекономічні пропорції, цей чарт ви знайдете в мене на Фейсбуці, що все рівно ми тотально залежимо від зовнішнього фінансування. Ми з точністю до 10 мільярдів не знаємо, скільки нам дадуть допомоги. Давайте попросимо, давайте щороку просити нам 10 більше, і це дозволить на третину знизити податки всередині країни. Ми же ще одного, не те що кроку, півкрочка на зустріч підприємцям не зробили. За всіма опитуваннями бізнеси закриваються щомісяця. Сили наші закінчуються. Чесно вам скажу, шановні колеги, всі, хто платить зарплату, як ми з партнером це робимо в Ukraine Economic Outlook з першого дня війни, не знижуючи ні на копійку нікому, це важка праця, це дуже важко. І, чесно кажучи, ну, нам не потрібні пільги, гранти, пільгові кредити, але ускладнювати існуючу податкову систему не потрібно. Ну, хоч, от давайте її хоча б не чіпати руками. Вся ця вакханалія з податковими накладними була введена під час війни. Навіщо? Чого ми хочемо добитися? Бюджет перевиконується, зовнішня допомога перевиконується. Це окрема тема, ну, на яку я ще поговорю. У нас залишилося 3 хвилини, закінчуючи про Нацбанк. Нехай кидають в нього камні ті, хто краще розбирається в монетарній політиці. А такі люди є, я теж уважно слідкую за їх висловлюваннями.
На жаль, вони теж висловлюються обережно. Ну, чи на щастя. Тож, залишимо в спокій Нацбанк не найгірший орган, вищий орган державного управління під час війни. І наприкінці завжди у нас будуть анонси, цікаві анонси. Я нагадую, що якщо ви вчилися в одній з найкращих бізнес-шкіл Європи, то у вас обов'язково там було податкове право. Ми подивилися INSEAD, IMD швейцарська, London Business School, що вона в себе включає, 7-8 основних країн. Там апдейт лекцій десь по 19 рік. Якщо ви хочете прослухати 20 лекцій по 20 країнам ЄС з 28, плюс Турція, плюс Дубай, годинні лекції від ліцензованих податкових консультантів з цих країн, щоб знати все про податки в кожній з цих країн. От навіть якщо ви не юрист, не ведете бізнес в Європі, ви просто хочете скласти загальне уявлення про те, як влаштована європейська податкова система. Я вам клянусь, я сам отримав колосальне задоволення, послухавши цей лекторій. Лише за 200 євро, ну вважайте по 10 євро за лекцію. Лише за 200 євро ви отримаєте 22 години висококласної лекторії. Це продукт, який висить у нас на сайті, купується одним нажаттям кнопки, і ці записи з вами рік, можете переслуховувати їх по кілька разів. Друге оголошення. Всю середу і весь четвер наступного тижня я буду в прямому ефірі проводити конференцію з інвестування, присвячену питанню інвестування в зарубіжну нерухомість. Ми хотіли знайти найкращих ріелторів та спеціалістів в 8 країнах, куди найбільше інвестують українці. Так сталося, що ми виявили, що цих країн у нас 12 вже, можливо, до середи буде ще більше. Це буде 2 дні насиченої інформації. Я не думаю, що ви відірвете, щоб слухати нас 2 дні, хоча у нас, як ми очікували, близько 10 тисяч реєстрацій. Попередні наші конференції по нерухомості переглянуло понад 100 тисяч людей кожну. Величезний інтерес до порівняння інвестицій в нерухомість. Особливо цікаво буде порівняти з тими темпами зростання, які має нерухомість на Західній Україні, порівняно взагалі з усіма самими піковими точками планети. Цікаво всім буде почути, що їх любі Дубай та Турція вже почали корекцію. І від цього це факти, які лежать на столі рік, з яких нікуди, перед якими все інше без сили. Ви почуєте багато цікавих подробиць про Європу, як можна заробляти навіть на низьких ринках, ну, низько зростаючих. Почуєте багато нового про Хорватію та Чорногорію.
І Кіпр. Словом, буде дуже цікаво. Я, чесно кажучи, теж, от знаєте, завжди робимо продукти для самих себе. Я сам хотів би, щоб хтось записав такі 10 лекцій з провідними забудовниками, ріелторами з кожної з країн, що мене цікавить у світі. Де показав, а ми ж підійшли по-науковому, ми ж заставили всіх наших лекторів проробити додаткову роботу, підняти статистику, не просто хвастатися зростанням цін за останні 2 роки, а підняти статистику за останні 10 років, підняти прогнози всіх національних операторів чи ресерчерів міжнародних і показати комплексну картину. Ну, я вам хочу сказати, що так, як є і по податкам є улюблені країни, тепер у нашій аудиторії тепер будуть і по нерухомості улюблені країни. І саме головне, що завдяки цій конференції, яка ще не почалася, ми вже з одним з партнерів зібрали 10 тисяч євро для передачі дрону нашому підрозділу «Кракен», який воює під Харковом. На цій ноті я мав би закінчити, але я все-таки нагадую, що раз на 3 місяці я читаю базовий курс з макроекономіки, і його можна послухати онлайн. Це той самий базовий курс макроекономіки, який я читаю в найкращій бізнес-школі нашої країни МІН Київ. Тож радо буду бачити всіх бажаючих в нашій віртуальній аудиторії. Теж просту реєстрацію і низьку ціну ви знайдете на нашому сайті. Посилання на все, що я перерахував, внизу під цим відео. Я постараюся робити такі огляди основних не новин, не подій, макроекономічних трендів, які видні мені з тих чартів, що у нас автоматично будує наша система, а ми їх розглядаємо і обговорюємо щотижня. Часто хочеться поділитися думками не лише з Григорієм Кукурузою. Тому я буду записувати ці відео. І ще ледь, ледь не забув, ну, не саме головне, але суттєво важливе. До кінця цього року у нас є такий спеціальний продукт, це щотижневий огляд ринків. Він називається Weekly Economic Monitor від Ukraine Economic Outlook. Це огляд світового фінансового ринку, це огляд ринку commodities, це огляд валютного ринку українського, це огляд ринку нерухомості та зарплат в Україні. Це огляди найкращі з тих, що пишуться українською мовою, я вважаю, щотижневий огляд криптовалют. Так от, все це разом Запаковано в один продукт, який називається Weekly у нас, Economic Monitor. І раніше вам, от, наприклад, якби ви сьогодні приплатили його до кінця року, це б коштувало б вам $600. А якщо ви прийдете за посиланням під цим відео, це буде коштувати вам $0, тому що ми передплату на нього до кінця року зробили безкоштовно. Ну, крім огляду валютного ринку України, який залишається. Там є невеличка плата, але це не суттєво. Кому потрібно, того вона не зупинить. А весь огляд ринків я щиро раджу вам приєднатися. Weekly Economic Monitor. Знайдете посилання на першій сторінці нашого сайту. Щиро ваш Mykhailo Kukhar. До наступної суботи.